Слава Ісусу Христу! Так як прошлої зими я свідчила, що у мене дуже боліли плечі під лопатками, дуже була хвора, мене сюди привела моя дочка. Не знаю чому, я навіть не знала, чому вона сюди мене привела, бо я нічого не пояснювала. Каже, за отцем Олегом дуже сильно допомагає, ви все хворієте, у вас все болить, каже, і ви будете здорові. І так я повірила. І зразу я, звичайно, не вірила. Потім, коли я походила пару разів, мені так, коли я сиділа на службі і після служби, то коли отець молився, молитві, як і зараз, звичайно, то в мене завжди приходило тепло на плечі, і мені ставало так добре, але ще зразу мені не було так, ну, ще боліли плечі. Потім з часом, коли я прийшла ще пару раз, то вони перестали мене боліти. І мені стало, я потім почала свідчити і розказувати це, звичайно. А зараз в мене зовсім інша була хвороба, я цілий рік хворіла, що в мене нога пекла чомусь. І я не ходила до лікарів, просто думаю, пройде, пройде. А потім нарешті думаю, все-таки піду до отця Олега, як мені тоді помогло, то і тепер поможе. Я прийшла, походила пару раз теж, помолилась, і зараз взагалі мене нога не пече, мені добре. Я дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу, як він поміг, і це просто чудо. Я